Пекельні цифри та слова у серці б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива рік 33-й, голод, голод. У люті тих страшних негод тінь смерті шастала по стінах. Тоді мільйонів твій народ не долічився, Україно. Кожної четвертої суботи листопада в Україні відзначається День Великої скорботи, День пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій. Мороз йде по шкірі, коли передивляєшся фото, читаєш свідчення, слухаєш очевидців. Мозок відмовляється усвідомлювати і вірити фактам, числам. Але це потрібно знати, пам'ятати. Бо тільки переказавши минулі страждання, відкричавши давній біль, крок за кроком, пройшовши заново хресний шлях своєї далекої і близької історії, віднайде себе наш народ, оновиться, очиститься країна. Геноцид українського народу розпочався наприкінці літа 1932 року, досяг свого піку до початку весни 1933 року та завершився на початку літа 33-го року. Саме за цей менш ніж календарний рік в Україні загинули мільйони людей. Кількість жертв Голодомору точно встановити досить важко. Між істориками тривають дискусії, скільки саме людей загинуло – 5, 7, 9 чи 10 мільйонів. Але так чи інакше йдеться про мільйони безвинних жертв.
Я ще не вмер, ще промінь в оці грає. В четвер мені пішов 10-й рік. Хіба в такому віці помирають? Ви тільки поверніть мене на бік, до вишеньки, в колиску ясночолу.
Я чую запах квітів. Я не вмер, а небо стрімко падає додолу. Тримайте хтось, хоча б за коси верб. Куди ж ви, люди, людоньки, куди? Окраєць ласки, чи хоч з печі диму, в клітинці кожній озеро води. Я ще не вмер, усі проходять мимо, а життячко моє таке густе, а мамина рука іще гаряча. Вам стане соромно колись за те, та я вже цього не побачу.
В могилу, де лежать мільйони українських селян, зійшли найкращі. Гинули працьовиті, самостійні хазяї, відходили в небуття сільські майстри і винахідники, лягали в сиру землю непокірні нащадки козацькі, які не могли змиритися зі свавіллям влади. Гинула сільська інтелігенція, носії культури і національної ідеї. Голодомор замахнувся на майбутнє нації. Третина умертвлених голодом діти, які не народили нащадків, не дали потомства. Механізм автократії діяв, перемелював принципи і людські долі, святині народу, традиції і віру. Руйнувалася народна мораль. Давні мудреці казали: згадавши ім'я людини через багато років, ти її воскресаєш для людей навік. Згадуючи одного, пам'ятаємо про мільйони. Вшануємо пам'ять мільйонів співвітчизників, схилимо голови у всеукраїнській хвилині мовчання.